Скандал з дронами. Волонтерку Берлінську звинувачують у зливі інформації ворогу. У мережі здійнявся скандал. Громадську діячку Марію Берлінську розкритикували після того, як вона опублікувала таблицю з контактами українських виробників дронів. Цю інформацію швидко підхопили російські OSINT-групи, які дякували їй за подарунок. Мовляв, тепер вони знають, хто і де виготовляє Б П Л А для України. Але сама Берлінська каже: таблиця стара, ці дані вже давно в публічному доступі. Русня і так усе знає. Вона пояснила, що в таблиці були лише публічні контакти, сайти, телефони й адреси шкіл і майстерень, які самі ж попросили їх опублікувати. Та більше, волонтерка наголосила, раніше в державних реєстрах відкрито висіли справжні адреси виробництв. Оце була реальна загроза. Але ніхто не помічав. А тепер, коли нічого секретного немає, всі кидаються з критикою. А що ви думаєте про цю ситуацію? Напишіть у коментарях. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.